Як пов'язані цілі Путіна з конкурсом на директора Бюро економічної безпеки і обшуками у справі Шабуніна? Я вже багато разів писав, але повторю ще раз. Путін не веде війну з Україною за території. Для нього війна – один з інструментів тиску на країни Заходу для перерозподілу зон впливу. Тому все, що йому від нас потрібно, це не просто поразка України, а поразка принизлива, ганебна капітуляція, підписана українською владою, яку можна буде використати для підкріплення майбутніх російських ультиматумів до інших країн Європейського Союзу. В цій концепції взяття з боями Запоріжжя, Києва чи Одеси зовсім не є метою Кремля. За логікою Путіна, ці міста мають здати самі українці. Завойована ціною величезних втрат, але нескорена Україна не підсилює російські ультиматуми, вона їх послаблює. Тому підписаний Україною ганебний мир саме те, за що воює Путін. З оприлюдненого в травні російського меморандуму видно, що Путін принципово не стане нічого підписувати з Зеленським. Вписане в меморандум слово «вибори» розглядається ним як синонім до зміни влади, а отже і осіб, які підпишуть капітуляцію. Але очевидно, що якби йшлося лише про вибори, цього було б легко досягти. Достатньо прямо зараз зупинити бойові дії, оголосити перемир'я для проведення виборів, а потім вести переговори з переможцем щодо мирного договору. Насправді Путіну потрібні не стільки вибори, скільки зміна влади під тиском суспільства. Тобто умовний майдан, коли українці самі захочуть змінити владу, бо будуть втомлені від президента і його команди. За путінським сценарієм, після цього Україну поглине хаос громадянської війни, і в результаті вхід російської армії до Києва багатьма буде сприйнятий як бажаний крок для наведення порядку. Відтак, однією з головних завдань і задач української внутрішньої політики мало б стати збереження єдності між українцями, співпраця з усіма проукраїнськими політичними силами, включно з опозиційними, недопущення свавілля тилових чиновників, коли правоохоронні органи використовуються для політичного тиску, а не для охорони правопорядку і захисту суспільства, забезпечення роботи цивільних і військових інститутів, зокрема призначення уповноваженого з захисту державної мови, керівника Бюро економічної безпеки, інших керівників відповідно до процедур, які встановлені законами, а не за дзвінком з Офісу президента. Путін тисне на українське суспільство через бойові дії на фронті і ракетні обстріли тилу. І йому не принципово, наскільки швидко чи повільно просувається його армія. У війні на виснаження перемагає не той, хто зайняв більше територій, а той, хто протримався довше. Єдність українського суспільства, незалежно від політичних уподобань, має стати запорукою нашої витримки і опору. А це дасть змогу Україні вистояти і зберегтися. Натомість несправедливість, беззаконня, свавілля чиновників, які руйнують цю єдність і дискредитують Україну в очах не лише українців, а цілого світу, мають розглядатися як реальна шкода державним інтересам, яка допомагає Путіну досягти цієї своєї мети. Тому припинення цього мало б стати одним з головних завдань української влади. А ми з вами будемо їм в цьому допомагати. Для цього підпишіться на канал, поставте лайк, поширюйте це відео і будемо далі разом на цьому каналі.